В Ізмаїлі представили нового керівника територіального підрозділу поліції. Ним став Віктор Герасименко, який раніше обіймав посаду начальника Одеського районного управління поліції номер 1. Докладніше дивіться далі.
В Ізмаїлі представили нового керівника районного відділу поліції. Ним став підполковник Віктор Герасименко, який раніше обіймав посаду начальника Одеського районного управління поліції номер 1. Особовому складу його представив тимчасово виконуючий обов'язки начальника головного управління Національної поліції в Одеській області Іван Жук.
Від сьогодні виконувати обов'язки начальника вашого територіального підрозділу призначено підполковника поліції Віктора Герасименка. Прошу сідати. Він працював на різних керівних посадах поліції Донецької та Одеської областей. Має великий досвід роботи у слідчих та оперативних підрозділах. Хочу зауважити, Віктору Олександровичу, що Ізмаїльський район – це непроста прикордонна територія, тому тут багато викликів, пов'язаних з етнічною злочинністю, наркозлочинністю. І важливо, щоб місцеві жителі бачили вашу роботу, довіряли поліції тут на місці.
Зі свого боку Віктор Герасименко подякував керівництву за висловлену довіру та запевнив, ізмаїльська поліція забезпечить правопорядок та громадську безпеку в районі.
Перш за все, це охорона публічного порядку у місті, забезпечимо захист прав і свобод громадян і інші завдання. Сподіваюсь на співпрацю з усіма структурами, і з прокуратурою, і з місцевою владою, а також сподіваюся на підтримку засобів масової інформації.
Відзначимо, Віктор Герасименко починав зі слідчого в поліції Одещини та Донеччини, очолював відділ кримінальної поліції колишнього Приморського відділу, керував Малиновським відділом, теперішній відділ поліції номер 1 Одеського районного управління. Неодноразово був заохочений відзнаками Міністерства внутрішніх справ та Національної поліції України. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.